Поміркувати про страсті Христові крізь призму мистецтва. На території Палацу Потоцьких відкрили одразу декілька виставок до Великодня. «Хресна дорога» – це тематична інсталяція із репродукціями серії картин українського художника Осипа Сорохтея. Отець Віталій каже, дорога страждань Ісуса близька кожному. В ній демонструється життя людини, її злети та падіння.
Є чотирнадцять стацій на темному фоні, на чорному тлі і також на білому зовні. Тобто це, яке демонструє такі певні протистояння добра і зла, світла і, і темряви. Я впевнений в тому, що світло завжди переможе. На прохання колективу палацу я зробив, упорядкував хресну дорогу, короткий текст, який має на меті підняти на дусі кожну людину, яка сьогодні співстраждає, молиться і вболіває за те, щоб українська держава була вільна і незалежна.
Поряд ще дві виставки. Одна з них – «Сакральне мистецтво». На ній представлені роботи художників Володимира Сандюка, Михайла Дейнеги та Дмитра Гордіци. Інша експозиція «Рай» – це фотографії робіт журналіста Володимира Гарматюка. У палаці запевняють, переглянути варто всі твори, адже вони відгукнуться кожному.
І я думаю, що всі, хто сюди прийдуть, зможуть не тільки відчути, що йде Великдень, велике свято Христове, але і ми так само причетні до, до, до цих подій, бо у нас, в кожного із нас є своя хресна дорога, і ми мусимо нести так само свій хрест.
У межах виставок представлено близько п'ятнадцяти робіт. Триватимуть вони два тижні. Окрім того, на території Палацу Потоцьких до п'ятнадцятого квітня діє Великодній ярмарок. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.